Помітила надзвичайно величезна кількість фейків. І це теж небезпека. Тому дуже важливо, щоб журналісти подавали саме перевірену інформацію. Знову ж таки, треба працювати на те, щоб ми сьогодні всі, все суспільство, не тільки, скажімо, ті люди, які більш прогресивні чи краще розуміють, що відбувається на сьогодні, а щоб все суспільство зрозуміло, що фактично, до чого йдеться і яка величезна небезпека перед нами. Що ми справді мусимо бути відвертими, ми втратили Крим, і зараз стоїть небезпека втратити Східну Україну. Ми не можемо цього допустити.
А от даже навіть Лук'янченко, мер Донецька, колись казав: я мрію про те, щоб жити в єдиній країні з Росією. Розумієте? Тобто рівень а, проникнення подібного мислення, він в Донецьку дуже глибокий.
Так, і я це знаю, і я це знаю, і тому, ну, тим більше робота нам е, належить, і жур, ну, журналістам в першу чергу, і лідерам громадських організацій.
А де тоді межа між пропагандистом та журналістом в такій ситуації?
Ви знаєте, складно визначити цю межу насправді, тому що е, дуже складно в умовах війни фактично інформаційної. Знаєте, коли закрили російські канали, я спочатку, скажу чесно, я спочатку вважала, що це правильно. А потім, коли я осмислила цей крок, я зрозуміла, що фактично результату це не дасть. Все-таки люди повинні мати вибір. Вони мають дивитися і російські телеканали, і українські телеканали, і порівнювати. Тобто, ну, звичайно, що дуже велика роль медіаграмотності населення. Тому, скажімо, медіаорганізаціям, мабуть, і різним громадським організаціям треба було попрацювати і на те, щоб підвищити рівень медіаграмотності населення, щоб воно якось більше, краще орієнтувалося, де правда, де неправда, де пропаганда, а де все-таки правдива інформація. Ну, а межу, чесно скажу, межу дуже важко відрізнити, тобто прокласти цю межу, тому що, от, наприклад, ну, власне, ці ж проблеми інформаційної війни нещодавно обговорювалися в Києві на круглому столі. І професор Георгій Почепцов, професор і медіаексперт Георгій Почепцов сказав, що фактично те, що робить Дмитро Кисельов, не хотіла б його рекламувати, але мусимо визнати. Він сказав, що Кисельов – це поет від журналістики. А з поетами не можна боротися нормальними шляхами, а тільки ірраціональними.
Тому я не знаю, чи я б не хотіла, щоб це звучало як заклик до того, щоб ми повторювали Кісельова, ну, але, але принаймні ми повинні бути справді рішучими і креативними, і наполегливими в тому, щоб все-таки роз'яснити громадянам, що нас, насправді відбувається в країні і, і який вихід у нас зараз.